Огляд найгіршого маркету Києва по відгукам в Google. Так, друзі, почитавши відгуки, я зрозумів, що мені терміново потрібно оглянути цей маркет і провести ревізію. Отож, зайшовши всередину, я відразу побачив великий простір. Я вперше тут, і мені здається, тут можна знайти все. Заодно подивимось, які тут ціни. Так, по стандарту вже складаємо наш звичайний продуктовий кошик. Яйця по шістдесят і вісімдесят гривень. Далі хлібчик за двадцять, тридцять і сорок гривень. В принципі, стандартні ціни. М'ясний відділ. По відгукам писали, що тут є неприємний запах. Ну тут запах м'яса сирого точно є, але чогось зіпсованого тут не чутно, наче все добре. Єдине, що могло б бути чистіше, пакети і ганчірка валяються, ніж та прибори брудні. З іншого боку, по цінам тут в принципі адекватно. Хоча ось бачу ковбаска по триста, чотириста і навіть вісімсот гривень. Сири тут по чотириста, п'ятсот, шістсот і навіть парочку за тисячу гривень знайшов. Фу, а ось на випічці був вкрай неприємний запах. Тут точно наче щось зіпсоване. Чекай, чекай, підпишись на мій тікток, адже на сто п'ятдесят тисяч я буду куштувати найгостріший перець у світі – Кароліна. Ну а тепер молочний відділ. Молоко, йогурти, все стандартно по цінам. Фрукти, знайшов яблука по п'ятдесят, шістдесят і вісімдесят гривень за кілограм. Також є тут пітахая, мангостан і кумкват. На овочах теж брудно, можуть валятися частинки їжі, якісь пакети і ціни такі собі. Картопля по сорок гривень, помідорки по сто двадцять, сто шістдесят гривень, огірки по сто дев'яносто, сто шістдесят і сто двадцять п'ять гривень, перець по сто вісімдесят, двісті, <laughs> навіть триста гривень. Отож, друзі, думаю, як і кожен продуктовий маркет, тут є свої плюси та мінуси. Не мені вирішувати, висновки думайте самі. До речі, напишіть у коментах, який маркет мені обрати в наступний раз. Ну а якщо забули поставити лайк, можете передивитись.